Привіт, друзі! Я вже неодноразово розповідала вам про нове покоління B M W M п'ять. Ми розбирали технічну складову майбутньої новинки, але чого ми не змогли зробити, то це оцінити зовнішність. Сьогодні у вас, мої дорогі глядачі, буде така можливість. Вся справа в тому, що B M W опублікував ще один ролик, пов'язаний з розробкою нової B M W M п'ять, надавши короткий огляд процесу налаштування. На відео також показаний дизайнер, що малює ескізи майбутнього суперседана. Між цими кадрами компанія сховала кілька реальних тизерів новинки, які злегка розмиті, але вже дають чітке розуміння того, як виглядатиме нова М п'ять. І, чесно кажучи, я вражена. Якщо, якщо все те, що показано в цьому офіційному ролику, правда, B M W M п'ять в нинішньому кузові візуально буде дуже сильно виділятись на тлі звичайної п'ятої серії завдяки більш агресивному дизайну кузова. Він тут просто дуже агресивний. М п'ять виділяється дуже широкими крилами. Таке відчуття, що автомобіль надулий, і він набагато більший за стандартну п'яту серію. Новий бампер – це взагалі окрема тема. Величезні повітроводи з боків, які ми спостерігаємо вже кілька поколінь в М п'ять, поступилися своїм місцем вузьким вентиляційним отворам, але найбільше вражає своїми розмірами центральний вентиляційний отвір, необхідний для охолодження радіатора. Це дійсно сміливий крок із боку B M W – застосувати такі дизайнерські елементи в новинці. Решітка радіатора пропорційна передньому бамперу і має горизонтальні перекладини, і це виглядає дуже круто. Ці знімки показують, що дизайнери намагались зробити М п'ять більш квадратною та агресивною зовні, та максимально дистанціювати її від сімейства стандартної п'ятої серії, і мені здається, у них це вийшло. Я пропоную коротко пробігтися ще й технічними характеристиками новинки. До того вже у мене є в цьому плані теж якась нова інформація. Нова М п'ять стане другим продуктом М-підрозділу, що отримав гібридну силову установку, аналогічно тій, що застосовується в топовому кросовері X M. чотири і чотири літровий ві вісім з подвійним турбонаддувом ес шістдесят вісім працює в тандемі з одним електромотором, інтегрованим у восьмиступінчату автоматичну коробку передач. Сам електромотор живиться від акумуляторного блоку ємністю вісімнадцять цілих шість десятих кіловат на годину. Загальна потужність такої системи становить сімсот двадцять вісім кінських сил і тисяча тридцять ньютон-метрів крутного моменту. Через гібридну силову установку нова модель важить дві тисячі чотириста тридцять п'ять кілограмів, що робить її найважчою серед усіх поколінь М п'ять. Також деякі видання запевняють, що у них з'явилася інформація про динамічні можливості седана і що нова B M W витрачатиме на розгін від нуля до шістдесяти миль на годину лише дві цілих шість десятих секунди, а значить, на розгін до ста кілометрів на годину буде йти одна ціла дві десятих секунди більше. У раніше випущеній відеосерії, що документує розробку ем п'ять, компанія приділила значну увагу перевагам електронної системи повного приводу, наголошуючи на її поліпшенні в швидкості та безпеці в порівнянні з попереднім поколінням. Що стосується налаштування шасі та загальної продуктивності, випробувач B M W M описав ем п'ять як універсальний інструмент на автостраді, а також на треку або просто для відпочинку з родиною, натякаючи на його універсальність. B M W поки не призначила дату дебюту нової ем п'ять, але в компанії запевняють, що чекати залишилось недовго. Китайський бренд Avatr представив новий середньорозмірний кросовер нуль сім та розкрив усі його характеристики. Нагадаю, що сама компанія є результатом співпраці таких виробників, як Changan, CATL та Huawei. Changan належить сорок відсотків акцій компанії, а CATL понад сімнадцять відсотків. Huawei не має частки в проєкті, натомість вона виступає як постачальник ключових компонентів. Більш того, Huawei є одним із творців архітектури сі ейч ен, на якій базується новий продукт. Сама новинка являє собою середньорозмірний кросовер, який є прямим конкурентом Tesla Model Y. Дизайн і загальна форма новинки дуже схожі на інший кросовер компанії Avatr одинадцять чорними гратами. Автомобіль може бути оснащений традиційними бічними дзеркалами або бічними камерами огляду, а також відносно гладкі і прості бічні панелі з врізними дверними ручками. Задньою частиною новинка також дуже схожа на Avatr одинадцять і пропонує такий самий дизайн із маленьким вікном та тонкими світлодіодними задніми ліхтарями. Область, призначена для встановлення номерного знаку, була спроектована так, щоб імітувати форму передньої решітки. Знаєте, що в цьому найцікавіше? Що новий вигляд кросовера був створений Надером Фахіхзаде, дизайнером, відповідальним за зовнішній вигляд нової B M W сьомої серії. Це відповідь на питання, чому європейські та китайські автомобілі все більше і більше схожі один на одного. Так що якщо Avatr своєю передньою частиною оснащений дворівневими світлодіодними ходовими вогнями з фарами, інтегрованими в передній бампер, нагадує вам продукт від B M W, ви тепер знаєте, чому так. Новинка пропонуватиметься відразу з кількома варіантами силової установки. На вибір буде доступний повністю електричний варіант і гібридна версія. Базова версія повністю електричної модифікації оснащена одним електродвигуном на задній осі. На відміну від інших автомобілів під брендом Avatr, цей двигун не виробляється Huawei, а поставляється компанією Deepal Technology, що належить Changan. Максимальна потужність задньопривідного Avatr нуль сім складає триста тридцять вісім кінських сил, а живиться електрокар від літій-залізофосфатного акумулятора від компанії CATL. Максимальна швидкість такої модифікації складає двісті кілометрів на годину. Також буде доступний варіант з повним приводом. У цьому випадку компанія також відмовилась від використання електродвигунів від Huawei. На задній осі встановлений електродвигун від Deepal, а на передній електродвигун від компанії Chang'an. Загальна потужність такої системи складає п'ятсот дев'яносто кінських сил. Ці електродвигуни також живляться від літій-залізофосфатного акумулятора CATL, а максимальна швидкість становить двісті кілометрів на годину. Як я сказала раніше, крім повністю електричної модифікації, компанія пропонує ще гібрид у двох варіаціях. У першому випадку ви отримаєте загальнопривідну версію з одним електромотором на задній осі потужністю триста десять кінських сил. Його живить акумулятор на тридцять дев'ять кіловат на годину від компанії CATL, що забезпечує запас ходу на одній електротязі сто вісімдесят вісім кілометрів. Так як це гібрид, під капотом цієї версії знаходиться один і п'ять літровий бензиновий двигун від Chang'an потужністю сто п'ятдесят чотири кінських сили. Бензиновий двигун використовується тут як генератор для заряджання батареї. У другому випадку ви отримуєте все ж те саме, але електромотора буде два і буде доступний повний привід. В цьому випадку ви отримуєте загальну потужність чотириста вісімдесят п'ять кінських сил. Максимальна швидкість гібридних модифікацій обмежена лише на рівні сто дев'яносто кілометрів на годину. Avatr нуль сім стане доступний для покупки на китайському ринку у третьому кварталі цього року. За найпростішу версію компанія просить тридцять чотири тисячі шістсот доларів. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі!